Хуліганство серед білого дня. На міському озері у Коломиї група молодиків зі Спасу влаштувала гонки та побила двох мешканців міста. Зі скаргами люди звернулися до місцевого правого сектору. Уже до вечора хулігани були затримані. Деталі від Мар'яни Мацьків.
Ось це відео є головним доказом безчинств на міському озері. Його зафільмували випадкові перехожі. З даним матеріалом потерпілі звернулися у правий сектор. Вже до вечора хуліганів знайшли.
30 березня 2014 року до нас звернулися люди, повідомили, що побили невідомих двох людей, група молодиків на мотоциклах, які там каталися, люди зробили зауваження, вони не відреагували, сказали там, висловилися нецензурною лексикою в сторону двох людей, і вони їх там побили. Є відео, це вони ж знімали, принесли до нас це відео, звернулися дві особи, кажуть, що ми міліції не віримо, розберіться, будь ласка. До 11 години вечора ці люди вже були затримані, вже в нас знаходилися. З ними провелася профілактична бесіда, пізніше ми їх відпустили.
Підозрювані мешканці Спасо Коломийського району. Середній вік хлопців 17-18 років. У правому секторі кажуть, що юнаки у нетверезому стані та ще й без водійських прав керували мотоциклом. На березі озера вони влаштували перегони. Ну а те, що понад 10 молодиків побили двох чоловіків, які гуляли з малими дітьми і зробили їм зауваження, це вже вище нахабство. Після профілактичної бесіди, спробувавши стілець ганьби, хлопці визнали свою провину і попросили вибачення.
Я визнаю, що ми були неправі, побили хлопців.
Я вибачаю за те, що вибили хлопців на озері. Ми були неправі.
Я вибачаюся, що скоїв, вибачаюся перед тими людьми, що їх вдарив, приношу извинення повні.
Ми не караємо, <laughs> ми розбираємося і надаємо працівникам міліції решту, що ми зібрали матеріали, все решту віддаємо їм, і вони вже опрацьовуються, працюються. Ми не є бандити. Ми з народу і ми з народом. Дуже часто до нас звертаються, ми приймаємо, які нам міри вдається приймати. Тобто тиску ми ніякого не чинимо ні на кого, ми викликаємо всіх людей, стараємося вирішити питання на місці, як то кажуть, полюбовно, аби потім не цього. А якщо якісь є такі хулігани, то ми передаємо працівникам міліції, працівники міліції складають протокол відповідно.
Вочевидь, цей урок спаські легіні запам'ятають до кінця життя. А у правому секторі закликають усіх людей, які стають випадковими свідками подібних безчинств, звертатися у штаб. Винні будуть покарані.